В цьому випуску донецький «Шахтар» запропонував 20 мільйонів євро за трансфер 17-річного бразильського таланту. Скандал продовжується. Шовковський ухвалив радикальне рішення щодо Ярмоленка. Збірна України провела перше тренування в рамках підготовки до чемпіонату світу. Катастрофічні новини з табору національної команди перед матчем проти Ісландії. А перед стартом зарядіть вашу козацьку вподобайку, це додає нам сил для нових крутих відео. Донецький «Шахтар» має великі плани на найближче трансферне вікно. Український нападник Данило Сікан, який приєднався до турецького Трабзонспора менше року тому, може повернутись в Україну. За повідомленням турецького видання «Фотоспор», головний тренер Трабзонспора Фетіх Теке до січня планує визначити роль Сікана, грати як лівий вінгер або замінити Ернеста Мучі на позиції десятки, та все ж, якщо форвард не виправдає очікувань, його можуть відпустити. В свою чергу, Арда Туран дуже зацікавлений у поверненні 24-річного українця до клубу. Цього сезону Сікан провів 6 матчів, всього 90 хвилин на полі, де забив один гол та зробив один асист. Також гірники зробили другу пропозицію щодо трансферу бразильського півзахисника Греміу Габріеля Меки. Боси «Шахтаря» запропонували за перехід 17-річного атакувального півзахисника вже близько 20 мільйонів євро. Пропозиція також включає бонуси за результативність гравця та відсоток від його майбутнього перепродажу. За даними джерела Міксвейл, ці умови відповідають мінімальним вимогам, встановленим керівництвом бразильського клубу. Крім того, інші європейські клуби, такі як Челсі та Арсенал, стежать за ситуацією довкола футболіста. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Раніше повідомлялося, що Греміо відмовився продавати гравця «Шахтарю» за 15 мільйонів євро, а клаусула футболіста становить 50 мільйонів. Цього сезону Габріель Мека зіграв 5 матчів у чемпіонаті Бразилії Ю-20 у складі Греміо та забив один гол. З приходом осені настала безвиграшна серія «Динамо» в УПЛ та Єврокубках. Вона налічує вже 5 матчів, а якщо брати до уваги всі турніри, в яких виступають кияни, то за вересень-жовтень у них лише одна перемога в Кубку України над Олександрією. Очевидно, що в таборі столичного клубу щось не так, і мова не лише про ігрові моменти, враховуючи останні заяви головного тренера команди. Про конфлікт між Шовковським та Ярмоленком заговорили ще давно на фоні невдач у кваліфікації Єврокубків, та, схоже, зараз він ще більше розгорівся. За інформацією журналіста Сергія Тищенка, в тренера остаточно зіпсувалися відносини з лідером клубу Андрієм Ярмоленком, через що той почав менше грати. Повідомляється, що Ярмоленко може у майбутньому повпливати на відставку Шовковського, але головний тренер швидко відреагував на ці події та ухвалив радикальне рішення щодо Ярмоленка. Український журналіст Віктор Вацко розповів, що наставник «Динамо» взагалі більше не розраховує на українського вінгера. Цитата. «Останні слова Шовковського свідчать про те, що тренер більше не розраховує на Андрія Ярмоленка. Подібна ситуація показує, що в роздягальні «Динамо» не все гаразд, а відповідальність за це лежить на головному тренері та його штабі», сказав Вацко.
Також колишній тренер та гравець «Динамо» Йожеф Сабо відреагував на погіршення стосунків між наставником киян та вінгером Андрієм Ярмоленком. Цитата. «Я так думаю, що в команді є гравці, які підтримують Ярмоленка, а є такі, що за Шовковського. Жахливо, якщо таке відбувається у колективі, тож терміново потрібно щось робити, щоб налагодити стосунки й уникнути розділення», сказав Сабо. Як підсумок, в якийсь момент Андрій Ярмоленко вирішив, що він не просто досвідчений гравець, а дещо більше і відповідно має більше прав у клубі. Так воно і є, але завжди існують певні червоні лінії. Очевидно, були моменти, коли Андрій ці червоні лінії переходив, і реакція Шовковського відповідна. Команда не грає, тренер не знає, як це виправити, а Ярмоленко, як людині небайдужій до цієї команди, звісно, це не подобається. В будь-якому випадку легенді та тренеру «Динамо» треба знаходити якісь компромісні рішення та терміново виправити ситуацію, інакше сезон може бути провальним та безповоротним. Збірна України провела перше повноцінне тренування в Польщі в межах підготовки до найближчих поєдинків відбору чемпіонату світу проти Ісландії та Азербайджану. Вже з перших хвилин було видно, Сергій Ребров налаштований максимально серйозно, ніяких розкачок, жодних поблажок, лише концентрація, інтенсивність і бажання кожного довести, що він гідний вийти в стартовому складі. Тренування розпочало зі звичної розминки, але навіть у цих вправах відчувався високий темп. Тренерський штаб уважно стежив за кожним рухом, а Ребров навіть кілька разів зупиняв заняття, пояснюючи деталі позиційної гри, вимагаючи більшої синхронізації між лініями. Основна частина була присвячена командним взаємодіям, саме те, чого останнім часом бракувало в збірній. Ребров відпрацьовував переходи з оборони в атаку, короткі передачі, швидкі відкривання, вчасні рішення. Окремо попрацювали й над пресингом. У тренуванні активно використовували ігрову ситуацію 4 проти 4 та 6 проти 6, щоб відчути темп майбутнього поєдинку. Після цього команда розділилася на дві групи – атакувальну та оборонну. Тренер вимагав, щоб гравці грали з емоцією, не просто віддавали пас, а створювали динаміку, загострювали моменти. Оборонці тим часом концентрувалися на правильному розташуванні при стандартах і грі на випередження. Окремий блок тренування присвятили стандартним положенням, кутовим і штрафним ударам. Ребров розставив акценти. В матчах з Ісландією та Азербайджаном саме такі епізоди можуть вирішити долю результату. Тож настрій у команди робочий, але при цьому оптимістичний. Було видно, що хлопці зосереджені, але не затиснуті. Сміх, підтримка, короткі жарти між вправами – все це створювало атмосферу єдності. Та, на жаль, не все так добре з кадровим складом збірної. Олександр Зубков, Віктор Циганков та Олександр Тимчик достроково покинули розташування збірної та відправились додому заліковувати травми. Замість цих гравців довикликали Олега Очеретька з «Шахтаря» та Владислава Велетня з «Полісся».
Також нещодавно наставник команди Сергій Ребров оприлюднив заявку збірної України, де місця там не знайшлося Андрію Луніну. Як зазначили українські журналісти Ігор Циганик та Ігор Бурбас, український воротар не виявив бажання переїздити в головну команду країни, адже в останній час поступається місцем в основі Анатолію Трубіну. Ребров втомився від ситуації, що Лунін постійно знаходить причини поїхати з табору, коли дізнається, що не гратиме у старті, тому ігнорував виклик Андрія. Тож вже завтра, 10 жовтня о 21:45, на нас очікує вогняне протистояння третього раунду кваліфікації до чемпіонату світу, де наша збірна у виїзному матчі у Рейк'явіку зустрінеться проти збірної Ісландії. Нагадаємо, друзі, що після двох зіграних турів в активі синьо-жовтих лише один бал та третє місце в таблиці, тому очікуємо на виправлення ситуації в цих двох протистояннях. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як на вашу думку закінчиться матч Ісландія-Україна.